Щороку новий ремонт, у кожній групі акваріум і навіть іграшки на усі смаки. Такими державні садочки не уявляє, мабуть, ніхто. Поміж тим, кращих умов для малечі, аніж у садку номер двадцять три, у Львові годі знайти. Позаздрять й дорогі приватні заклади. І це попри мізерне державне фінансування.
На е, меблі, на е, ремонти дуже мало виділяють, надзвичайно мало. Ще до вересня місяця коштів немає, а вже в вересні місяці коштів вже немає. Якщо взяти, наприклад, миючі засоби. Цього року взагалі їх нам коштів не виділено на них.
Відтак майже усе, що є у садку, купили за гроші батьків. Директор цього не приховує. Щоправда, каже, допомоги у них не просять, самі пропонують. Завдяки умовам садок зажив слави елітного, отож більшість вихованців – діти небідних батьків.
Спонука для того, щоб щось зробити для sadka, була не стільки примусом, це не був якийсь примус зовнішній, скільки я, прийшовши в садок, побачив, що є певні, скажімо, ділянки, які я справді хотів би, щоб вони були кращими, тому що розумів, що моя дитина буде тут впродовж цілого дня.
Ми в першу чергу зацікавлені в тому, щоб діти наші були от саме в таких умовах, тобто щоб були в теплі, в чистоті, доглянуті, ну і щоб їм це подобалося.
Не скупляться, бо знають, на що йдуть гроші. У цьому садку придумали, як заохотити батьків до благодійності.
Що батько зробив, видно, бо вони бачать ці предмети, що вони придбали щодня. Чи мебель, чи стільчик, чи, чи ту ж, той ж столик.
Щомісяця у групах вивішують звіти, хто і чим допоміг садку. Нічого складного, але саме це дозволяє установі залучати потрібні кошти.